В прийдешні новорічні свята у багатьох власників улюбленців в домі панує краса, гармонія, ялинка, купа мішури, гірлянд і всяких іграшок. Також скоро будуть ломитися столи від всяких делікатесів, і які захочуть скуштувати ваші чотирилапі улюбленці. Тому я вам кажу, що ви можете дати е, в ці свята трошечки більше вашим хвостикам. Можете дати почастувати свіжої свинятини, можете дати е, м'ясо по-французьки, може хтось бажає олів'є, або хтось захоче дати якусь жирну частину відбивної. Також деякі гурмани люблять жирної рибки, такої як сьомга або, можливо, навіть скумбрія копчена. Тож, якщо вони хочуть, дайте покуштувати. Котики люблять пограти з іграшками ялинковими, люблять мішуру, тож також не лякайте їх, не відлякуйте, а дайте погратись. Дайте насолодитись вашим хвостикам, новорічними святами, насолодитись тими яскравими емоціями, які отримаєте і ви від цього столу та від е, навколишніх іграшок та ялинки. Ви що, серйозно повірили, що я вам буду радити давати дощики, свинину і прочі делікатеси, які ви самі їсте? Ну, якщо у вас дуже великий гаманець на три мільйони баксів, то, звичайно, годуйте своїх улюбленців та розкидайте е, по квартирі мішуру і тому подібні новорічні прикраси, аби ваша тваринка нанизувалась на них. Ні в коєму разі ніколи цього не давайте. І в новорічні свята е, будьте обережні, е, кажіть своїм родичам, аби вони не годували вашу собачку або котика тим, що вони їдять зі столу. Навіть трошечки, навіть капелюшечку, навіть на ноготочок, навіть трошечки. Або якщо вони хочуть все-таки, то ви кажете: ось у вас у нас прайс, ви залишаєте двадцять п'ять тисяч гривень отут на столику на лікування нашого улюбленця і можете годувати увесь вечір чим завгодно. Ось тоді подивимось, хто захоче, а хто не захоче давати шматочок хлібчика або олів'єшки.